Ну, то що там в тебе?
Есть девочка одна, э, красивая, э, хочет на телеканал Украины, на Т Р К Украины. Ну или на крайняк на пиксель ее можно. Э, Просто реально есть мечта у нее перестать ходить по другим телеканалам.
Ну, дивись, це реально вообще. Це ми можемо порішати, но е, либо туди, либо туди, це буде три. А, але, ну, якщо дівчинка реально красива, то ми можемо її запихнути в «Хто зверху». Ну, це буде п'ять.
Бля, что пять реально? Э,
Ну, ні, це реально, вже я тобі кажу, що, ну, я вже так там трьох поміняв, ну, кожна давала п'ять. І тільки оця, що зараз там остання працює, то вона бабла, ну, реально там не сипала, ну, типа кеш, а е, віддала свою точку на Хмельницькому базарі, там, де джинсами торгує, там якраз в год де-то, ну, п'ятерка лямів назбирується, правда, в гривнях, але теж п'ять.
А есть еще человечек. Э, Можно его бы как-то на плюсы запихнуть. Ну этот, бля, где чудачок ездит то в Африку, то в Азию, вот это свет на выворит.
А, світ на виворіт, ну, дивись, давай я буду казати, як є. Тобто там, де я реально можу рішити, там я буду рішати. Ну, на плюси ми туди не поліземо, тому що там це Горбунов, там все держить Горбунов, і, ну, вже було таке, знаєш, що там Даманський раз туди попхався, то ти бачиш, чим закінчилось. Тому, ну, давай по дівчинці я тобі можу рішити, а сюди я лізти не буду, тому що це Горбунов, там буде війна, я тобі відповідаю.